Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде цікаво тим, в кого душа знаходиться на восьмому коді матриці. Для таких людей головним завданням є необхідність навчитися передбачати бажання свого оточення і допомагати їм реалізуватися. Але допомагати потрібно так, щоб люди про це менше знали, без фанатизму, вихвалянь і надмірної уваги. Жертовність і надмірна увага недопустимі. Учіться знаходити таланти ваших дітей, друзів, колег. Вірте в те, що талант є в кожної людини. От ви той, хто надихає людей на нові звершення, додає їм впевненості, що все вийде. Ваше завдання – додавати людям впевненості, розвіювати сумніви, дозволяти людям виражатися, розкриватися, виказувати свою думку. Все для того, щоб розпізнати талант і майстерність людини. Ви є тим самим наставником і провідником для свого оточення. Мудрість – це самий важливий подарунок даного коду. Необхідно навчитися шукати компроміси, розуміти, чути і сприймати бажання свого партнера, при цьому не переходити на жертовність.